Горить свіча і пам'яті сльоза, додолу з неї краплями стікає. Земля рида і плачуть небеса, Майдан героїв з почестю ховає. Їх взяв Господь, щоб ангелом в раю, в його садах довічно проживати. Вони завжди залишаться в строю, про них народ пісні буде співати. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами. Небесна сотня білих журавлів, душа яких летить під небесами, ніхто із вас вмирати не хотів, хай вічна пам'ять лишиться за вами.
Ніхто не вправі забути морозні дні 2013-2014 року, коли від напруги закипала в жилах кров, коли в ім'я віри і правди один за одним падали від куль майданівці, аби прорости в наших серцях червоними квітами пам'яті. Вони не були героями, вони були звичайними людьми. І в останню мить віддали найдорожче – своє життя. Небесна сотня – то в серцях вогонь. Він гаряче палав за Україну, віднині тихим співом заспокой. Ти, земле рідная, свою дитину. Їх в мирі, Господи, прийми до себе, і шлях високий, Боже, освяти, за чисті душі, що злетіли в небо. Небесній сотні, шана й молитви.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, Браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Так склалося, що лютий місяць багатий на історичні і поряд з тим кровопролитні події, які впливають на процеси державотворення країни, разом тим і змінили свідомість українців і сколихнули практично весь світ. В лютому 2014 року на Майдані під час Революції Гідності загинуло багато людей. Мирні протестувальники, беззбройні люди, які вийшли захищати свободу, рівноправ'я, бажання власними руками будувати своє майбутнє. Це, по суті, був день першої битви в російсько-українській війні. Загинуло більше сотні людей від рук снайперів. Потім був Крим, потім Донбас. Скрізь гинули люди. І ось лютий 2022 року. Повномасштабна війна, повномасштабна агресія, бажання захопити Україну, але не судилося за 3 дні зламати український народ. І ми ось уже рік продовжуємо героїчно захищати. І не тільки рік, бо початок був 2014 року, вже майже 10.
І нас не зламати. Так, події нинішні трішечки заміщають ті події, які були на Майдані. Але ми не маємо права забути тих днів майданівських, які дали початок протистояння України. Ми повинні пам'ятати, якою ціною дається нам свобода. Я щиро бажаю на цьому шляху єднатися і в думках, і в діях. Я щиро бажаю нам сили духу, відданості, мудрості. На цьому непростому, кровопролитному, вмитому кров'ю шляху, але правда на нашому боці. Ми боремось за мирне небо, за власну ідентичність, за найвищу цінність, свободу і незалежність. Тому перемога буде за нами. Слава всім, хто поліг за Україну. Слава всім жашківчанам, які були на Майдані, відстоювали честь і гідність країни, які сьогодні воюють на передовій. Слава тим, хто і в тилу допомагає нашим славним захисникам. Слава захисникам України! Слава Україні!
Хай палають свічки пам'яті загиблим героям Небесної Сотні у наших серцях. А розмірений бій хронометра відчеканить час скорботи, душевного болю і жалю за усіх, хто поклав своє життя на Майдані, на полі бою та невинно убієнні мирні жителі.
Сонце в небі вже не світило, падало в прірву болю і сліз, з неба скотилось і почорніло, снайпера кулю благало спинись, та не спинилась, насмерть стояли справжні герої, вітчизни сини, тихо злетіла над куполами сотня небесна у вишині. Вірно, синочка, мама чекає і завмирає серце жалю, та на землі його більше немає, він з побратимами в Божім раю. Боляче, брате, шепіт стихає, брате.
Тримайся, не помирай, зболені очі, смерть заглядає, лине майданом, країну вставай, тільки ніколи не помирають справжні герої, вітчизни сини, неньку країну охороняє сотня небесна у вишині. Вірно, синочка, мама чекає і завмирає серце жалю. Та на землі його більше немає, він з побратимами в Божім раю. Вірно, синочка, мама чекає, стомлені очі, сива коса. Тільки герої не помирають, сотня злетіла у небеса.